Всіх вітаю, мене звати Головко Іван, і сьогодні поговоримо про типи та варіанти прес-кліщів від заводу REMS. Перший спосіб обтискання труби та фітингів за допомогою кліщів називають радіальним принципом обтискання. Обтискання фітингу відбувається за допомогою прес-кліщів, які використовують ручний або електрогідравлічний прес-інструмент, як, наприклад, ось цей. Прес-кліщі є змінним елементом, що має різну форму запресованого профілю та діаметри. Обтисні кліщі виготовлені з високоміцної спеціально загартованої сталі, яка витримує значні навантаження. Вибір прес-кліщів залежить від виробника прес-системи, у різних виробників різне розташування та конфігурація прес-профілю. Тому для пресування потрібно використовувати такі прес-кліщі, котрі підходять для конкретно вашої системи. Важливо, щоб профілі кліщів і фітингів чітко збігалися під час обтискання. Деякі виробники пропонують універсальні прес-фітинги, які допускають використання різних профілів кліщів. Сьогодні ми будемо працювати з профілем М, а також з проміжним адаптером зет один під кутом сорок п'ять градусів для виконання прес-робіт у важкодоступних місцях. Для перевірки придатності кліщів слід звертати увагу на їх зовнішній вигляд. Вони повинні бути чистими, без пошкоджень та перекосів сегментів. Не повинно бути деформації профілю. Обслуговування прес-кліщів слід проводити тільки в офіційних сервісних центрах. Дуже важливо, якщо використовувати прес-кліщі, що не відповідають конкретній прес-системі, система може вийти з ладу через деякий час. Під час монтажу потрібно переконатися, що адаптер надійно закріплений на штифтах прес-кліщів. Неправильне розташування кліщів у прес-машині може призвести до їх руйнування під час обтискання. Щоб уникнути пошкоджень кліщів, необхідно стежити за відсутністю перекосів між ключами та прес-машину, а також за дотриманням мінімальної відстані між трубами та перекриттям. Недотримання цих правил може призвести до пошкодження штифтів на прес-кліщах. Використовуйте лише ті прес-кліщі, які призначені для вашої системи, і підтримуйте їх у чистоті, тоді вони прослужать вам довго. Отже, працюємо з нашим профілем М. Так не можна робити, тільки під прямим кутом, без перекосів. Затискаємо і починаємо пресування. Пресування вдале. Отже, одягаємо наш фітинг. Беремо профіль звичайний. І бачимо, що через умовну стіну ми не можемо зробити пресування, бо вона нам заважає.
Вдягаємо наш адаптер і робимо наше пресування. Все, пресування у нас вдале. Додаткову інформацію ви можете знайти за цим Q R-кодом на сайті виробника. А в мене на сьогодні все. Дякую за ваш перегляд.